Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні я хочу показати вам сливки, які я заквасила півроку тому. Я принесла баночку. Отак я робила, притискала, щоб сливки, тому що їх було багато, щоб сливки не вискакували, то я притискала ще одною кришкою, такою пластмасовою. Так виглядають мої сливочки. Тверденькі, смачні. Єдине, що мені не подобалося, сподобалося в своєму рецепті, що не, не потрібно давати, додавати до сливок духмяний перець. Я проекспериментувала, мені це не сподобалося, тому що я робила завжди без духмяного перцю. А так, сливки дуже гарно зберігаються і є смачні. Якщо хтось любить духмяний, може додавати. О, такі ціленькі. Ще маю пару баночок. Дуже смачно, якщо маєте сливки. Якщо не маєте що з них робити, собі спокійно можете квасити, сквашувати. Ціленькі, вони взагалі не, не розлізли, нічого. Якщо я навіть розділю. Розділю зараз, бачите? Не розвалюються, ні нічого взагалі. Дуже смачні.
Як квашені помідори. Доброго дня.
Юрко, хочеш?
Хочу.
Як сквашені помідори. Сквашені, квашені помідори м'ягенькі. Огірки квашені, вони, вони і сливки квашені. <laughs> Не як перець, не як помідори, помі... перець квашений взагалі ніякий. Я вже експеримент проводила також. А сливки супер. Тільки не додавайте духмяного перцю. Ну, може вам подобається, то тоді додавайте по рецепту. У мене рецепт є, я покажу. Смачно. Вони не розлазяться, нічого, дуже гарно.
Дай попробувати.
Тугенькі. Так можна готувати.
Ну, смачно, квасні, файні.
Угу.
Добрі.
Вони такі навіть ще такі, напевно, будуть стояти ще до нових сливок. <laughs> У мене ще є пару банок, <laughs> таких трилітрових. Нічого їм не є взагалі, вони не, не, не пліснявіють, нічого взагалі. Бачите, подивіться, банка.
То можна пити?
Ну, якщо дуже хочеш пити, то пий.
Чого ти смієшся?
<laughs> Можна пити, можна <laughs> ложкою їсти.
Після того.
Це відео про сливки в нас є давно. YouTube нам заблокував, тому що ми поставили музику, яка має авторське право. І тому ми ще раз мусимо видаляти музику. Я вам показала ще при нагоді сливки і знову мусимо поновити відео. Так що ви дуже не дивувалися, що ми <laughs> відео проганяємо декілька разів.
Хто вже то відео давно бачив?
Хто бачив, то дуже не здивуйтеся, ми, ми просто мусимо, щоб не, не видаляти відео, просто шкода видаляти. І ми ще раз його покажемо. Дякую вам за розуміння, за перегляди і за вподобайки.
Добрий день. Ми сьогодні на каналі Я і мій Юрко. У нас сьогодні розпочався, він вже давніше розпочався сливовий сезон. Йдемо подивитися, як Юрій обриває сливу, і буду квасити її. Стільки тої сливи, не знаю, що робити з нею. Будемо квасити, добираємося до сливи по нашому городі. То моя Яся побігла. Яся! Яся!
Хочеш сливку?
А то мій Юрко. Що ти тут робиш? Ті сливки скоро закінчаться вже чи ще ні?
Що будеш робила з ними?
Буду квасити.
Будеш морозити?
Буду квасити, буду морозити. Буду робити пюре. Буду морозити на шарлотку. Ой, ще багато тої сливи є.
Ні, ще трошки.
Ще трошки. Є достатньо ще. Ой.
Вон подивися, як виноград переливається.
Де наш виноград переливається?
Сординька.
О. Я вчора не знала, які сорти, то сорт динька називається. Тут така грона висить, красиве. Безподобне. О. Я вже хтось пообскубував. І далі сливки, і далі Юрій рве сливки.
Вон така краса у нас.
То я сьогодні про сорт знаю. Це сорт Верес.
Велес.
Він є без кісточок, кишмиш. Він такий трошки дрібненький є. То моя троянда зацвіла так. Ще раз красиво. На сакуру похоже.
Яся, ти що виноград ломиш?
На сакуру подібне. А тут є виноград Юпітер. Він також без кісточок. Він у нас перший рік. Трошки горошить. На наступний рік вже буде краще. І ще минулий раз я не розказала про цей виноград. Це преображення. Такі грона висять. Смачний, смачний, пахучий.
Заходимо в мою чорнову кухню. Тут я готую закрутки різні. Тут в мене так само вона слугує бомбосховищем. Тут ми розклали ліжко, диван. Якщо є загроза ракетна, ми тут ховаємося. Тут саме нижче поверхом. Я вже почала квасити, накладати в банки сливи. Буду квасити. Сливи вибираються такі тверді досить, щоб були. М'ягенькі я відкладаю, буду розрізати на шарлотку і морозити, а тверді накладаю в банки. Даю на дно баночки даю е, два листочки смородини, два листочки вишні, ріжу два зубчики чесника дрібніше і паприку пекучу, кусочок даю. Накладаю тоді в банку, доверху наклали в банку, так? І цей. І готуємо маринад. На трилітрову банку, незалежно скільки води, дається дві ложки солі. Чуть-чуть щупчиком. Дві повних ложки солі. Розмішали і залили банку. Накриваєте кришкою. Всередину, щоб сливки не вискакували, можете запхати ще одну пластмасову кришку. Ну, я пізніше покажу. І засипаєте ложку столового гірчичного порошку. В банки кладемо два листочки смородини, два листочки вишні. Беремо зубчик чеснику, розрізаємо, нарізаємо його дрібніше. Так, один,
А скільки на дно баньки кладеш там?
чого?
Саме перше, що то було? Смородина?
Перше наклала дві, два листочки смородини, тоді два листочки вишні, розрізала один зубчик чеснику пластинками, кусочок м'яти, стебло м'яти, кидаю на дно.
Ну, то не чути.
І трошечки даю, даю трошки кропу. Сухого кропу. Зараз я не маю вже свіжого, сухого, ну сухий краще, він смачніший є. І накладаю, накладаю сливи. Тверді сливи вибираю. Тут все тверді сливи. Тверді, великі, смачні, солодкі. Накладаю до половини. Яся, ти сіла під ногами. Знову даю два листочки смородини, два листочки вишні і знову нарізаю чесночок плястерками. Тепер я дам ще кусочок пекучого перцю. У мене він сушений, в мене закінчився свіжий, сушений. Так, поріжу і кину. Так буде гостренько. Знову накладаю, притрушую, щоб більше влізло.
Аж не до, до верху доходить. Знову буду давати вишню. Зараз дам м'яту кусочок ще. Кусочок м'яти. Знов смородину. Дві смородинки. Дві вишеньки, листочки. Два, два точніше. І розрізаю чесночок. Розрізала. І трошки кропу ще знову присиплю. Так. Зверху і докладу до верху. Так щільно натрамбую. Натрамбувала. Тепер беру гірчичний порошок, сухий гірчичний порошок. Одну столову ложку засипаю. Його дається для того, щоб не було гнилі, не було такого дуже сильного бродіння. Всі банки я засиплю гірчичним порошком. І готую зараз воду з сіллю. Тобто я зараз набрала собі, ну, повну практично літру і триста грам. Просто тут розведу дві ложки на, на одну банку, розведу дві, дві таких ложки солі. Одна, дві ложки солі. Але то має бути чиста вода, без хлору, без нічого. Цукру не даємо. Сливи і так солодкі. Цукру не будемо давати. Не знаю, чи розійшовся сіль. Ще трошки в мене сіль груба і дуже погано розходиться. Так, ніби вже не видно солі. Так, не видно. Наливаю банку. Та собі гірчиця нехай там буде, як вона, вона собі розійдеться. Практично вся вода пішла. Чуть-чуть ще лишилося. Так. Тоді ми беремо кришку. Забагато. Мені щоб трошки забагато налила. Беремо кришку. Води трошки беріть менше, бо я тебе трошки пере... запихаємо всередину. Пластмасову кришку одну. Запихаємо всередину, щоб не спливали сливи, щоб вони були в тому маринаді соленому. О. І накриваємо кришкою звичайною і виносимо в холодне місце, в підвал. І все. І зимою можна буде смакувати.